Ґрін Бін – це про що? Розкажи, от
Ґрін Бін – це про нові підходи, це про нову філософію, це не тільки питання
до чого?
відношення до навколишнього середовища, в першу чергу до себе, до навколишнього середовища, тому що чистота починається з самого себе. Якщо я не подаю приклад, як потрібно поводити, як я можу вимагати від інших аналогічного ставлення, аналогічної поведінки. Тому навіть колір машин сміттєвозів, які забирають сміття у місті Житомирі, які є сучасними, до речі, марки Ford і так далі. Тобто це зовсім інший підхід. Такі машини сьогодні курсують містами Києва, Харкова, наприклад, Дніпра, але точно не в масштабах таких містечок, як маленьких міст, як Житомир чи, там, наприклад, Черкаси. І машини абсолютно білого кольору з нашим зеленим логотипом, що хотілося підкреслити чистота, чистота, порядок, зовсім інший підхід до того, що бачили раніше. А що бачили раніше? Жовтий колір, зіли, жижа, машина їде, всі чують, що то їде сміттєвоз, всі відчувають, що то їде сміттєвоз. На початку 9 години там селищем у Житомирській області їде машина Форд і забирає за графіком сміття, це вже не сприймається як дивина. А ще 3 роки тому назад, ну взагалі уявити, що Форд буде рухатися не у місті Житомирі, а у якомусь маленькому селищі Лука, це було ну, насправді як зустріти НЛО.
Ви займаєтеся розробкою, вихованням, дизайном, чи ви займаєтесь і з тим, що ви вивозите сміття і переробляєте сміття?
Після того, як ми запустили сміттєпереробний завод, ми активно почали займатися просвітницькою діяльністю в тому числі.
Чи... О, тут Ґрін Бін – це про переробку і про виховання і переробку, правильно?
Тому що, да, Грін, да, це і про виховання, і про переробку, намагання зробити повний цикл, починаючи від просвітницької діяльності, як поводитися зі сміттями, завершуючи уже бізнесовою складовою, виробничою діяльністю, безпосередньо переробкою, виробництвом продукції із сміття, зі сміття.
Так. Отут цікаво.
Тому у нас, наприклад, за останні тільки там 2 тижні відбулися численні зустрічі з студентами, з учнями коледжу, з громадськими організаціями. Був нещодавно проведений форум у Житомирі великий екологічний на базі нашого партнера, з яким ми вже підписали меморандум про співпрацю з Державним університетом Житомирська політехніка. Домовилися про те, що на базі нашого заводу буде проходити практика стажування, що будемо обмінюватися технологічними якимись знаннями, новими технологіями, знаннями, досвідом, рекомендаціями і так далі зі сторони наукового, саме наукової спільноти, тому що Житомирська політехніка на сьогоднішній день входить в топ вузів світового рівня, і напрямок екологічний дуже сильно розвинутий на базі цього університету.
І я дуже вдячний був за запрошення, тому що чудова площадка для донесення ще серед широкого загалу нашої філософії, наших підходів, нашої політики компанії і в кінцевому випадку тих цілей, до яких ми прагнемо, яких ми прагнемо досягти. А це без такої системної роботи зрушити з місця зміни в психології людей, свідомості, що сміття – це не питання окремого керівника міста, це питання кожного із нас. І якщо кожен із нас до нього не змінить своє відношення, як щодо культури, так і щодо платіжної дисципліни, ми не вирішимо в комплексі всього того, що ми хочемо зробити. А наша кінцева мета – це чисте повітря і чиста вода.